Панове, ось обіцяний фінал нашого сьогоднішнього ефіру. У нас в гостях власною персоною лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Він в нашу студію прийшов не один, разом з ним Юрій Михальчишин. Я обох гостей вітаю в нашій студії. Зразу питання, яке я хочу поставити, бо це фінал не лише сьогоднішнього вечора, але загалом кампанії. Питання просте. Як воно вибори 2012?
Ця кампанія виявилася надзвичайно брудною, чорною. На превеликий жаль, ця кампанія – це не було протистояння різних ідеологій. Зараз з'ясувалося, що надзвичайно великий адмінресурс використовує теперішня влада. Якщо навіть порівнювати режим Кучми, режим Кравчука і теперішній режим Януковича, то тепер вони просто
Перевершили самих себе, так?
переходять так будь-які межі. Ну, от я вам приведу кілька прикладів, оскільки як голова об'єднання «Свобода» я об'їхав всі області України, в деяких областях був по декілька разів, ну і були речі, які просто шокували навіть мене, людину, яка має неабиякий досвід в політичній роботі.
Угу.
Ну, от візьмімо Кам'янець-Подільський Хмельницької області.
Угу.
Приходить мені записка. Я лікар, прізвища свого називати не буду, оскільки мене звільнять з роботи, хочу вас повідомити, що головний лікар нас всіх лікарів зібрав і зобов'язав нас всіх підписатися, що ми будемо голосувати за партію регіонів. А більше того, видавати ліки хворим ми можемо тільки після того, як хворі зобов'яжуться так само підтримувати партію регіонів. Я просто шокуючи, читаючи ту записку, а людей було десь чоловік 800 на зустрічі, питаюся: товариство, то є правда, що у вас таке в Кам'янець-Подільському робиться, народ? Правда? В Тернопільській області був, директорів шкіл зобов'язують бути на виборах, дають їм посвідчення спостерігачів, і вони мають слідкувати за тим, як голосуватимуть викладачі, а також як будуть голосувати батьки дітей. Тобто вони мають показувати бюлетені директорам шкіл, які будуть десь там в якості спостерігачів близько стояти. Ну, наприклад, випадок Ічнянський район Чернігівської області, село Южне. В селі не було водоводу. Влада частину грошей зобов'язується на себе взяти, щоб побудувати той водовід, частину збирає з людей. А там взагалі страшно депресивні села на півночі України. 5 тисяч гривень з кожної хати. Там взагалі люди пів хати продавали, щоб тих 5 тисяч...
То непідйомна сума, непідйомна.
Для людей, от в селі, особливо на півночі України, це дійсно фантастичні гроші. Поздавали ті нещасні люди гроші. Зараз голова сільради, якийсь представник з району, зібрали їх всіх докупи і кажуть, водовід буде після того, як ми побачимо результати голосування, як ви будете голосувати за партію регіонів. Те, що збирають паспорти, те, що бюджетників заставляють ходити і агітувати, те, що от понаприймали тих людей соціальної сфери, ну це вже дійсно переходить будь-які межі. До речі, коли ми спілкуємося з міжнародними спостерігачами, а ви знаєте, цього року буде дуже багато їх, ну більше, ніж коли-небудь. Більше 3000 спостерігачів, раніше сотнями обходилося. Ну, мовляв, це було формально.
Ну так. Рекорд це було 700, здається, на останніх виборах.
Ну, щось таке, та.
Так.
А тепер їх надзвичайно буде багато, причому з різних країн.
До нас в офіс київський приходять практично всі. Вони збирають інформацію і спілкуються і з опозицією, і з владою. То, чесно кажучи, коли наші юристи, представники Центральної виборчої комісії, отак по поличках розкладували, які зараз є порушення, там, наприклад, та історія з жеребкуванням в окружних комісіях, потім в дільничних комісіях, те, що нам навіть «Свободі» забрали право апеляції, тобто фактично вже навіть в судовому порядку нас позбавили можливості забезпечувати свої права.
Ну так.
Ну, вони, чесно кажучи, були шоковані. От для них вони собі живуть за своїми мірками західними стандарт, і вони собі не можуть уявити, що таке може бути, що в принципі таке є реально можливе.
І думають, що все нормально. Ну, в принципі, ну так.
Ну, і в результаті цього я переконався, що ця влада боїться тільки двох речей. Це мільйон людей на вулиці і санкцій міжнародної спільноти. Отак, як було в Білорусі. Пригадуєте, 3 тижні тому там відбулися вибори, і Лукашенко їх масово сфальсифікував, і зразу пішли санкції, причому економічні санкції по відношенню до конкретних чиновників. Вони були оголошені персонами нон-грата, тобто їм був заборонений виїзд в країни Євросоюзу і Сполучені Штати Америки, а окрім того, персональні економічні санкції щодо їхнього майна і рахунків банків за кордоном.
Але дякую за відповідь. Ну, тут важливо, що влада показує, чого вона боїться, і це вже добре. Тобто, якщо ми бачимо, чого вона боїться, якщо вона це дуже зримо показує, то це вже, значить, болючі точки.
Ну, саме так, я ще, якщо дозволите, доповню.
Будь ласка.
Бачите, ми побачили, як діє зараз партія регіонів. Ну, чисто якби такими бандитськими системними кроками. Тобто вони закидують, якщо хочуть вирішити якесь питання, закидують хробачок і дивляться, чи є реакція суспільства. Якщо суспільство реагує, значить вони задню дають. Ну, згадайте той закон про наклеп, наприклад. Або якщо бачать, що немає реакції суспільства, немає реакції міжнародного співтовариства, ага, можна далі. Взяли, захопили ту територію, ту площу, і отакими методами вони йдуть вперед. Значить, раз так є, значить для таких кроків може бути і протидія. От політичні партії зобов'язані робити ту протидію.
От чи може? От тут питання, чи може, питання до Юрія Михальчишина, от там пан Олег каже, мільйон на вулиці, так? Ну, скажімо так, з цього приводу багато скепсису говорити не треба, бо цей скепсис і так от там в тому екрані є, так?
Витає довкола, але атмосфера зараз змінюється.
Так. Вам слово.
Я хотів би наголосити, що зараз зростає не просто такий настрій масової недовіри народу до влади, а є і масове таке обурення тим, що вибори фальсифікуються превентивно. Люди зараз сприймають ці вибори як вибори останньої надії. Так, поза всяким сумнівом, добре розуміємо, що в разі реалізації провладного сценарію нас чекає перетворення в другу Білорусь і в другу Російську Федерацію. На превеликий жаль, для нас, мешканців Західної України, це може мати дуже конкретні практичні загрози. Ну, це закриття західного кордону держави. Будемо говорити, наш регіон добре відомий, на жаль, своєю залежністю від вільного руху наших заробітчан між країнами Європи. Це і Польща, і Іспанія, Італія, Португалія. І, відповідно, коли ми отримаємо нову залізну завісу, я не знаю, як виживатиме Західна Україна. Відповідно, люди це усвідомлюють і зараз Готуються не просто голосувати, а й захищати свої голоси. Так, поки що ми не маємо перспективи вивести цей мільйон на вулицю буквально завтра або післязавтра. Але, до прикладу, от останній марш слави, марш боротьби УПА в Києві тиждень тому на Покрови зібрав, за обережними оцінками, 30 тисяч учасників. Дві третини з них – це молодь, учнівська, студентська. Крім того, це не Галичина. Якщо у нас Хмельницька область привозить на марш делегацію, яка перевищує чисельність львівської делегації, це вже й показник. Там, де раніше був так званий червоний пояс, де колись традиційно голосували із остраху перед так званими бандерівцями, сьогодні ситуація переламується. Якщо вже зараз центральна Україна прокидається, ми це відчуваємо добре, перспективи опору дуже і дуже відчутні. Інша річ, коли ми зуміємо мобілізувати людей на боротьбу, а не просто на те, щоб вони скаржилися на важке життя і мали протестні настрої в межах своїх родин, своїх якихось там професійних колективів. Зараз дійсно це є питання життя і смерті. Чи зможемо ми перетворити ці вибори у щось більше, аніж просте волевиявлення?
Якщо дозволите, доповню, на марші УПА, до речі, дуже багато було киян.
Ну, ладно. Угу.
Навіть київська міліція не очікувала такої кількості, і нам розповідали, що буквально коли вже розпочався марш, вони по тривозі почали піднімати особовий склад київської міліції, міської, обласної, бо вони не сподівалися, що стільки саме киян вийде. Це при тому, що була погана погода. Якби гарно сонечко світило, то би, напевно, було ще більше. І, до речі, я теж хотів би доповнити цю тезу. Насправді зараз немає ще класичної революційної ситуації. Тобто народ ще не готовий виходити на вулиці, але все вже кипить, реально кипить. В мене на кожній зустрічі, причому дійсно, Юрко правильно говорить, центр України, особливо центр України, він настільки прокидається, що на кожній зустрічі вже задають запитання, отакі конкретні. Люди не тільки питаються, а що ви будете робити завтра в парламенті. Люди кажуть, а що нам треба робити, щоб допомогти вам, щоб унеможливити фальсифікації. Тобто про це йде мова також.
Ви знаєте, я чув багато закликів саме від ваших однопартійців про те, що там в ніч з 28, 29 треба не спати, йти там десь під дільниці, так? Ну це заклики, так?
Треба.
Я все знаєте, а люди по-інакшому мислять. Вони кажуть, слухайте, а хто чиї слуги? Ми ваші чи ви наші? Ну так питання стоїть, так? Тобто, а може вас ще, ну не вас конкретно, взагалі, а може політиків отак ще на руках внести в Верховну Раду, отак, тобто, ми, що ми можемо? Ми прийшли, ми проголосували, ну хлопці, далі вже ваша парафія, ви політики, ви вже далі це відстоюєте. Ну може вас ще дійсно на руках занести туди? Люди ж так кажуть. Що ви їм скажете?
Не всі кажуть. По-перше, не всі.
Що ви їм скажете?
Не всі так кажуть. Люди самі масово звертаються із запитанням, що їм робити. Вони розуміють, що це не просто їхній усвідомлений вибір, а розуміють, що їм також доведеться разом з нами захищати голоси.
Ну і що їм робити? Тобто постояти під зачиненими дільницями, так?
Люди мають досвід, люди мають досвід 2004 року.
Угу.
Пригадують, як ми тоді всією громадою захищали свої результати.
Ну.
І люди хочуть це пережити ще раз, бо розуміють, що зараз надійшов знов той самий вирішальний момент.
І я б хотів сказати, що настрої справді є різні. У когось апатія, скепсис, недовіра, а в когось навпаки, пробуджена надія.
Добре, практичний заклик. В чому полягає?
От коли...
Людина нас слухає, якій не все одно, так? Ну, є ж люди різні.
Дуже просто. О 8 годині вечора закриваються дільниці.
Так. І що?
Треба прийти під дільниці, по можливості, вдягнутися тепло, взяти з собою сусіда, колегу,
Термос. І термос.
Термос, а чого ж не термос? Термос так.
рідних знайомих, прийти під дільницю, спостерігати там, щоб не було провокацій, щоб не було різних підозрілих машин із групами нанятих бойовиків, які будуть робити безлади. Ми такого вже сценарію очікуємо, зокрема на моєму 118-му виборчому окрузі. Фактично треба дочекатися оприлюднення хоча б копії одного протоколу підрахунку голосів. Це не займе багато часу, але це буде тверда впевненість, що ми зробимо все від нас залежне. Знаєте, це таке почуття виконаного обов'язку не перед нами, а перед собою. І люди на це готові.
Так от в чому є суть. Люди проголосували за незалежність 21 рік тому назад. І здавалося для багатьох, що все, це вже незалежність, вона має існувати і працювати на кожного з нас. Але ні, виявилося, що за цю незалежність щодня потрібно боротися. Тобто від того, яка буде завтра влада, від того залежить, власне, активність громади. Чи ця громада просто от прийде і проголосує, або й багато хто каже, що взагалі не піде на вибори. Чи ця громада буде до кінця відстоювати своє право обирати тих, кого вона вважає за потрібне, а не тих, кого намалюють в адміністрації президента.
Так, є так.
Може колись, коли прийде такий час, про який я мрію, думаю, і всі про нього мріють, коли в нас буде реально демократичне суспільство, коли ми зможемо дійсно прийти, проголосувати і розуміти, що таких нахабних фальсифікацій не буде, тому що це буде каратися згідно закону. Тоді і люди будуть відчувати, що їхній обов'язок прийти і проголосувати.
І це є громадянська дія, так.
Але сьогодні, так, і це є громадянська позиція, але сьогодні при тій ситуації в Україні, яка є, коли керує партія регіонів з комуністами, коли поняття, а не закони в нас вирішують питання, от власне активність громадян має бути, ну скажімо, до того останнього переможного кінця. Ми закликаємо громаду 28 жовтня обов'язково прийти на вибори, притягнути своїх родичів, сусідів, які є байдужими, які не хочуть йти на вибори. Ми закликаємо людей, щоб на вибори взяли обов'язково з собою мобільні телефони. Якщо не маєте самі таких, то можете взяти їх своїх дітей, там зорендуйте чи попросіть їх на годину часу, але обов'язково ті телефони там, де є кінокамери чи є фотоапарати. Фотографуйте, знімайте абсолютно все. Гарантовано, що вам щось та й попадеться, бо переконані, що зловживань буде дуже багато. Бо насправді, коли ми зустрічаємося з тими ж міжнародними спостерігачами, вони нам що кажуть?
Угу.
Дайте нам конкретні факти.
Так. Слова, слова.
Звичайно, що ми
Це правда.
ті факти своїми спостерігачами, членами комісії, нашими активістами збирати будемо. Але якщо масово громада буде фільмувати, ну, наприклад, там перед дільницею відбувається скупка голосів, так, це все знімається, або там ж будуть ті каруселі, ті сині светрики і так далі, інші там використовуватися різні махінації і фальсифікації. І якщо це все фільмувати, якщо це все фіксувати і потім передавати до нас до штабу, то буде більше гарантій, що ми зможемо мати такі матеріали і з ними вже Іти до суду, до міжнародних спостерігачів і так далі.
Зрозуміло. Угу. Добре.
Що стосується ночі виборів, ви ж не думаєте, що ми це зараз придумали.
Так.
Вже ж були випадки там під час помаранчевої революції, пригадуєте мукачівські вибори. Та в Мукачеві ніколи не було би такого зрушення, а насправді ті мукачівські вибори це ж не були вибори, скажімо, одного мера міста Мукачева. Насправді це були вибори, які сколихнули всю Україну, які, власне, сформували революційну ситуацію. Бо чому люди вийшли на помаранчеву революцію? Тому що люди відчули, що влада вже їх зневажає повністю, влада ні за що людей не тримає, влада обманює саме під час проведення підрахунку голосів. І оце відчуття обдурюваності, відчуття зневаги зі сторони влади і кличе людей на вулиці. Тобто це є і той момент, що ми формуємо фундамент майбутньої революційної ситуації. Хоча насправді наша політична сила є зацікавлена в тому, щоб саме парламентськими методами, якщо є такий шанс, є така можливість, а наразі є такий шанс і є така можливість, змінити систему влади в Україні.
Юрію, але для вас, як для політолога в тому числі, це є знакова подія, бо ну, це важливо, щоб вона не загубилася. Тобто в п'ятницю прийшли лідери основних опозиційних сил, підписали. Це ж не просто так.
Історії України
Це змінить ситуацію. От перед виборами, за тиждень до виборів, це змінить якось, то якби, ну, якби люди, ну, доженуть, що це ж серйозна подія.
це була знакова подія, але, на превеликий жаль, тижня часу надто мало, аби серйозно зрушити масові настрої.
Це ж серйозна подія. Але хто хотів, той побачив.
Так, хто хотів побачив, хто хотів почути, той почув. На превеликий жаль, нам залишається дуже небагато часу, аби донести зараз максимально цю інформацію. Знову ж таки, ми не розставляємо чітких акцентів, ми ставимо запитання, але запитання це є риторичним.
Я зрозумів.
Бо справді це є очевидні речі, ми не можемо доводити зараз закон всесвітнього тяжіння. Елементарні речі, боротьба з режимом зараз вступила у вирішальну фазу. Якщо ми не можемо об'єднатися до виборів, я сумніваюся, що таке об'єднання може статися після виборів.
Ну, власне, в тому
Це треба робити на березі.
Це закони політики, які написані ще античними класиками, написані такими теоретиками, як Ніколо Макіавеллі, Томас Гоббс, Джон Лок.
так. Та то нормальна людина може зрозуміти.
Це є класика просто політичної боротьби і стратегії. І якщо ми йдемо всупереч цим законам, ми розуміємо, що маємо справу із відступом від генеральної лінії, яка зараз
А
Панове, у нас є
перед
Остапе, отут, власне, є ота ситуація, про яку ви на початку говорили.
хвилина, прошу врахувати.
Включається тепер відповідальність виборця.
Так?
Виборець повинен розуміти, щоб потім не було розчарування, щоб Кличко не став найбільшим розчаруванням для багатьох українців, щоб не казали: Господи, що ми зробили.
Так, ну власне. Панове, у нас є буквально хвилинка, я прошу її використати так максимально оптимально, тому що ну, це якби вже остання ваша поява напередодні виборів, маєте можливість безпосередньо до людей звернутися. Хвилинка ваша. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Шановне товариство, брати і сестри українці, 28 жовтня насправді будемо вибирати не просто склад нового парламенту, будемо вибирати майбутнє України. Ці вибори з'ясувалося, що будуть фактично чорно-білими. Або залишаємо при владі цю бандитську партію регіонів разом з комуністами і їхніми сателітами, або обираємо представників об'єднаних сил опозиції і спільно разом пробуємо змінити Україну.
Ми переконані, що в результаті вашої віри, вашої відповідальності ми будемо мати все-таки українську владу, ми зможемо повернути нашу українську власність, яка була награбована, ми зможемо відродити наші національні цінності, українську гідність, українську гордість на своїй Богом даній землі. І якщо, шановне панство, шановне товариство, ваша рука не здригнеться проголосувати за нас, за свободу, за наших мажоритарників до парламенту українського, то я вас запевняю, наша рука точно не здригнеться змінити все на користь українців. Слава Україні!
Дякую, героям слава. Це був Олег Тягнибок. На завершення кілька слів Юрій Михальчишин. Будь ласка.
Зараз вступає у вирішальну стадію боротьба ідей і грошей. На моєму виборчому окрузі мені, як єдиному опозиційному кандидату, протистоїть одіозний львівський олігарх Богдан Дубневич. Це справді та боротьба, яка є вирішальною для майбутнього України. Адже ми, свободівці, ведемо до парламенту депутатів, за яких вам однозначно не буде соромно. Ми не зрадимо, не перейдемо в іншу фракцію, ніколи не відступимо від своїх обіцянок. І головне, ми ніколи не залишимо вас, українці, наодинці із бандитською владою та вашими проблемами, які протягом 20 років ніхто не збирався вирішувати. Ми переможемо разом з вами, тому що сильні духом завжди перемагали сильних капіталом.
Дякую, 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 дякую вам. Дякую лідерам, ключовим людям Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що вони знайшли час для цієї розмови. Дякую і успіхів вам.
Дякую за запрошення.
Дякую.